Обсяг промислового виробництва на Рівненщині за півроку знизився більш ніж на 2%. Проте це удвічі менше, ніж загалом по країні, констатують місцеві чиновники. Традиційно підтримують економіку області сільгоспвиробники, яким вдалося збільшити обсяги.
Область дає зростання по всім категоріям в розмірі 3,7, при загальному спаді по Україні близько 4%, 3,9. Зростання в основному за рахунок виробництва м'яса та молока, яєць, несуттєве зростання поголов'я птиці.
На колегії облдержадміністрації найбільше уваги приділили аналізу виконання місцевих бюджетів. Попри те, що показник по області позитивний і навіть перевищує 100%, чотири райони, а саме Володимирецький, Млинівський, Здолбунівський та Радивилівський, економічний план не виконують. Тамтешнє керівництво пояснює, що часто вони недоотримують гроші від користувачів земельних ділянок.
Було наперед проплачена оренда за землю. І це немалий відсоток, і сільські голови, звичайно, вони на сьогоднішній день як зв'язані по руках, але вийти із цієї ситуації не так легко, тому що підприємці, які орендують в них землю, це, ну, сталі підприємці, тобто їх не поміняєш, в них укладені угоди.
Важливим для наповнення бюджету є податок на доходи фізичних осіб. Тому керівництво області закликало голів проблемних районів вивести ринок праці із тіні. Останні нарікають, зробити це не так вже й просто, адже люди нині добре вміють використовувати шпарини у законодавстві.
Вони законними шляхами переводять, значить, людей в приватні підприємці своїх, тобто вони зменшують надходження до бюджету. Як їх за це притягнути, як їх покарати, не знаємо.
Тим часом в облдержадміністрації вже видали розпорядження про створення робочих груп при районних адміністраціях, які шукатимуть способи підвищення ефективності використання земельних та трудових ресурсів. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».